Ми в Одесі з нагоди проведення тут нашого, нашої акції «Зроби крок, чуйність перемагає насильство». У нас будуть ще сьогодні заходи, але ми завітали до наших колег, друзів в денний центр соціально-психологічної допомоги. Це частина системи реагування на домашнє та гендерно зумовлене насильство. Система, яка є одною з найкращих в Україні, яка була створена в Одесі. Ми раді, що ми стали частиною, ну, допомогли її створити в свій час спільно з нашими колегами. Вона, ця система витримала удар війни, витримала цю, цей важкий і витримує цей важкий час для нашої країни. Насильство не зникає під час війни, домашнє насильство, на жаль, навпаки. Війна, на жаль, створює додаткові ризики. І от сьогодні ми говорили, яким чином нам спільно зайнятися превенцією, профілактикою цих явищ, щоб бути готовим.
Проблема домашнього насильства під час війни, вона тільки зростає. І ми повинні про це, мабуть, відверто е, говорити, але е, для торжества зла треба, щоб добрі люди нічого не робили. І я хочу дійсно подякувати, що ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на терени України разом з Фондом ООН у галузі народонаселення ми е, вже ну, почали будувати і налагодили е, механізми, е, спрямовані на е, надання допомоги особам, які, власне, і постраждали чи е, страждають від домашнього е, насильства та гендерно зумовленого насильства.